Люди, время мало. Кайтеся до Христа. Як Ісус сказав, ніхто не прийде до мого батька, тільки через мого Христа в покаяннях. Сильно мало время. Це буде як грім серед ясного неба. Кайтеся, я там виложив вам ікону істину. Куди каяться? Що мужикам, що жінкам. Кажіть усе, од А до Я. Ставте перед собою Хреста, не йдіть ні до яких попів, якісь там батюшки ви придумали, батюшок зараз нема. Всі ідоли, продажні, сатані. Ідіть, кажіть істину Христу на колінах, там як ікона вам гласить. Да, жінка впала до колін, туди вона й каже гріхи. Бо Ісус сказав такі слова: «Я забираю ваші гріхи через свого Хреста, ну ніхто не прийде в покаяння через мого Хреста до батька до мого». Понятно? Так що очищайте свою душу через Христа, потому що я знаю багато, мені з небес перекладають, мені не скажуть, коли буде дата, яке число. Мені просто підказують, ж хочете спастися, значить кайтесь. Не хочете, йдіть до пекла, мені все равно, ви мені вже всі надоїли. Я вам про Івана, ви мені про болвана, так що вибачайте, хто хоче побачити нову еру, епоху Ісуса, той останеться, а хто хоче піти з сатаною, аларівідерчі, я вам ручку ще й помахаю до пекла. Так що мотайте на вус, цинкуйте мої слова. Це Ісус сказав, я просто переказую. Вам ні один піп не скаже. Там все сказано. Ісус сказав, ніхто не прийде до мого батька тільки через мого Христа в покаяннях. А вас чорт посказав по-другому, йдіть до попа. Піп з вас сміється, ви йдете каятись такому самому баранові, як і ви. Він потім осуждає вас, бо він знає ваші гріхи. Ісус наш і Бог должен знати гріхи наші, і то вони не наші, вони від чорта взялися в цьому світі, понімаєте? Ілі ви не понімаєте, значить ви барани. Ісус сказав, барани йдуть на ліву сторону, овечки на праву. Аларівідерчі, всіх вам прекрасних снів. Все, кайтесь туди, все, пішли ви всі в пекло.